Руслан Волощук – самотній батько, який виховує прийомних дітей. Йому 54. До повномасштабної війни він з дітьми мешкав у містечку Берислав Херсонської області. На Одещину сім'я перебралася наприкінці 22-го, перед тим 9 місяців провівши в російській окупації. На щастя, мали автобус, де всі вмістилися. Після того, як місто почала обстрілювати російська армія, лишатись там стало неможливо.
Коли почалося вторгнення, я забирав дітей, діти навчалися в училищі 14-му Новокаховському. І раненько вже я коли чув вистріли там, бо у нас якраз через Дніпро все чути видно. Я зрозумів, що почалося щось недобре, бігом в автобус сів і поїхав за дітями. Ну, дітей з общежиття ми евакуювали, нам ще додали других діток, хто не успів уїхати, бо з Криму заходили, не успів уїхати туди до своїх родин, їх вже там, ну, страшно було уїжджати, і ми забрали до себе. От, і так ми десь півроку, у нас вдома 18 чоловік було. Всього з моїми дітями. І
Наважився на створення великої сім'ї чоловік після власної трагедії. У маленькому віці загинув його власний син. З дружиною розлучились, та ще й сам доглядав стареньку матір. Тоді й задумався про шанси стати батьком для чужих дітей.
У 2009 році знайома взяла під опіку дитину, і так якось ми розговорилися, і вона запитала, що ти, робота є, можливість є, будинок є, що тобі не взяти когось, бо багато дуже якраз тоді було діток. Пішов в службу, задав питання. Служба, в принципі, сказала, що закон не забороняє, щоб один чоловік міг виховувати дітей. Ну, пройшов навчання. Рік я, звісно, бігав, ховався від служби, бо це серйозний вопрос, це серйозне питання, чи брати, чи не брати, ну, це дуже відповідальний. Нарешті мене поймали, вони сказали, що ж ви так нас підводите, ми на вас надіжду возлагали. Є два хлопця, треба срочно їх влаштувати. Це був вже квітень 2010 року. Я кажу, давайте. До мене влаштували двох братиків, 3,5-4 рочки. Влад, це саме перший, вже 15-й рік в цьому році буде, як він зі мною. Да, Максим вже старший вийшов.
Коли старші досягали повноліття 18 років і виходили з родини, до батька влаштовували нових дітей.
Всі діти такі, котрі нуждались термінового влаштування. В принципі, у нас сім'я була дружна, в школі хорошо, в садикі. Вася теж з такою у нього судьбою, що і батьки залишали на морозі його, і він на Різдво.
Лишився вже у 8 років, батьки кинули п'яні, його там жіночка приютила, ну, треба було його влаштувати в родину. І от такі діти, кожна дитина, у кожного своя доля, кожного судьба. Да. В 13-му році запропонували двох хлопчиків ще. Ну, вони були у будинку малютки і було терміново забрати, бо одному виповнилось у квітні 4 рочки. І тоді дітей вже з будинку малютки у будинок дитини переводили. Щоб не перевести його, ну, ми теж всі усилля приложили, служби. Ми і от забрали Влад і Максимка.
Всього через родину Руслана Петровича пройшло 16 дітей. Соціальні служби влаштували до нього і хлопчиків з інвалідністю.
Зараз у мене три хлопчика, у них інвалідність, целіакія, а у Нікіті гломерулонефрит. Теж аутоімунне захворювання таке, що ми мусимо кожні 3 місяці їхати в Київ на контроль, на обслідування. 2 роки ми були. Якраз ми виїхали 24-го, а 25-го у нього це все почалося. Його роздуло, такий як шарик був. Ми думали, що отек Квінке в нього, а це оказалось хуже. Нікіташка, де ти?
Ну, але зараз гарно себе почуває.
А строга дієта, безсолева дієта, нічого.
Нормально.
Ну, каже, папа, ми сильні справимося. Він должен перерости, звісно, головне, щоб не було рецидива, нічого. Ми 2 роки сиділи на цитостатиках і на гормональних, він був гормонозалежний. Ну, то це самого останнього хлопчика, якого ми взяли. І 25-го ми вже були в Одесі, і начальник міської служби в справах дітей бігом чоловіка його в мене в машину і сказала: вези туди, от там вона, ну, не знаю, де врачі хороші. І нас в другу лікарню відвезли, і це ж ми з листопада, і там півроку, потім в Києві півроку.
Після звільнення Берислава від російських військ родина змушена була евакуюватись, бо розлючені орки гатили по містам і селам. Так велика хлоп'яча родина опинилась на Одещині. Спершу орендували будинок у селі Нова Долина, а перед Новим роком перебралися у просторий дім під Одесою. Його місцева влада викупила завдяки державній програмі для підтримки ДБСТ.
Наша родина отримала одна будинок, тому що лише підписали угоду з хазяїном і взламали базу даних нотаріальну, і до сих пор не можуть восстановити, і ніхто не може оформити.
Да, місцевий голова знайшов кошти додати, бо виділили там 4 мільйона 400 200 тисяч. Придбали, успіли, заїжджайте. 25 грудня нам відкривали, зробили відкриття, так як, ну, різдвяний подарунок. Ну, ми тут всі родина, син, невістка, два внуки. Тут разом так і живемо.
Від попередніх господарів прийомній родині дістався розкішний будинок. На кожному поверсі просторі спальні, вбиральні, є місце погратися і побігати. Господар веде нас на екскурсію. Насправді тут не два, а цілих чотири поверхи. Разом понад 500 квадратних метрів. У цоколі можна зручно розміститися на випадок тривог.
Це бомбосховище, да, і щоб... І тут гуляють, бо я кажу, як починають гуляти в футбол, регочуть, а тут ж нас з сусідом пополам сусіди, <laughs> та щоб було їм зручно.
Автономне опалення, вентиляція, пральні машини, кондиціонер у кожній кімнаті – усе зроблено на совість.
Тут у нас два хлопчика живуть, два сина, Саша і Нікітка.
Хлопці перевезли з собою речі й іграшки, ще не встигли все розкласти, показують запаси харчів. А на останньому поверсі мансарді теж повно місця. Тут живе найстарший син, але молодші бігають до нього у гості.
Влада теж отак виносив. Максимку виносив, теж іде Максимка. Так от на руках виносив їх. Вони бувають, що ти носиш, папа? А як я тебе носив? Сідаєш? А як я тебе носив? Кажу, да. І тебе носив.
Усі вихованці Руслана Петровича з непростою долею. У кожного з них є рідні батьки, але у якийсь момент їх дитинство опинилось під загрозою.
Ну, мене забрали, тому що, по-перше, у мене умер папа, а мама от меня отказалась, грубо говоря. А потом дедушка умер, у бабушки болезнь серьезная, но она не могла уже меня смотреть. Ну, ее забрали, слава богу. Сначала был в санатории, потом в больнице был. Ну, потому что уже в санатории вышел срок, на который там вообще можно было 2 недели находиться, а я находился больше положенного. Потом в больнице, потом мне предложили вместо больницы, чтобы я дожидался переоформления документов. В лагере летнем я там был, потом папа ко мне приезжал, гостинцы мне привозил, наушники мне хорошие подарил. Потом уже, когда забирал, я уже дожидался у папы.
А що головне взагалі для сім'ї, як ви можете назвати? Які
Взаимопонимание.
Хорошо, добре, нормально тут у нас. Нашу родину ніхто не розлучить, бо наша родина сама лучшая.
А про що ти мрієш, розкажи так.
Я мрію, що війна закінчилась.
І хочеться повернутися в той будинок, де ви були?
Да, в дім наш хочемо повернутися.
Да. А що там було класного, розкажи, що там цікаве лишилося.
Там двір наш, це, і теплиця була у нас. Там стекла вже побиті всі.
За увесь час перебування в прийомній родині тільки двох дітей повернули до рідних батьків. Усі інші дорослі долею малечі не цікавляться досі.
Ми поїхали перед Новим роком, у 21-му році, хлопці вже дорослі такі. Максим, брат, і він каже, ми поїхали, а батьки там 20 кілометрів жили у Казацькому, да. Ми поїхали, вийшов батько, він так поняв, що це хлопці, ну, сожитель мами, виходить. Зараз прийде Лена, зараз прийде. Ми ждали, ждали, приходить жінка. О, здрасте, а це хто такі? Боже, хлопці окам'яніли. Приїхали до мами. А це хто такі? Я кажу, як хто? Це ж Влад, це Максим, ваші діти. Ой, да, та не узнала. Все, ми поговорили трошки, розвернулися і поїхали. Оце таке вони батьків своїх. Оце Влад і Максим. Тому
Зараз як мама не проявляє уваги, не дзвонить?
не було такого, щоб було. Десь зараз все розгубилися, бо хто виїхав, може хто в РФ уїхав, утік, так що це з батьками, да. І у цих теж батьки не проявляються. Ви знаєте, що майже у кожного батьки не проявляються. Старші навчаються одні в Одесі, в Кривому Розі, в Києві, другий в Ямполі відшиває військову форму.
А як ви називаєте одне одного? Як вони до вас звертаються?
Папуля.
Бабуля кажете, так?
Ну, всі так, ну, привикли так.
Так. А ви до них як звертаєтеся? Ой.
Ні, Владушка, да. Я не можу сказати синочок, бо вони що? Всі. <laughs> Вот, я називаю по імені, но у нас всегда ласкательно. Владушка, там, Саша так красиво, там, Максимка, Нікітка, ласкательно. І діти привикли, коли ІРЦ приходило, вони проходили в ІРЦ випробування, то що це таке стульчик, а що це таке ложечка, а що ти так все називаєш? Стул, стілець лишнє, так вони привикли ласкательно. Ну, я все одно дітям кажу, мама є мама, як би там не було, що би там не було. Прийде время, може, мама знайде вас. І це мама. Так що ми повинні бути людьми, на самом оставатися людьми.
Вони всі люблять одне одного, да? Такі здружилися.
Няньки, ви знаєте, як саме легше Що так у нас вийшло, старші доглядають за малими. От, і хлопці майже всі готові до сімейного життя. Знають, як памперс одіти, знають, як водичку попробувати, як коли дитинку купати. От, з чим покормити знають. І тому що старші всі завжди доглядали за молодшими, допомагали.
Більше всього уваги наймолодшому Микиті. У хлопчика через хворобу є особливості розвитку. Тому його ще в Херсоні не могли влаштувати у жодну прийомну сім'ю, бо дитина час від часу потребує лікування, тож він залишився в цій родині. Нікіта, а ти учишся в школі?
Дивись,
Да.
Розкажи нам.
розказував.
Да? Розкажи нам, в якому класі?
П'ятий.
П'ятому?
Який ти п'ятий?
А, четвертий.
Четвертий.
А, четвертий клас. Читати вмієш уже? Так?
Читати ми навчилися, і це ми лише приїжджаємо в лікарню. Лікар у нас професор хороший питає: ти навчився читати? Ні. Непорядок. Навчився читати? Ні. Навчився читати? Уже можу. О, уже пішов на виздоровлення, вже гормональна зависимость уходить, і він вже пішло.
Иди сюда. Иди до мене.
Так що почали читати ми.
Кирил.
Да. А чим ти любиш займатися, Нікіта?
Не надо
Никита.
Розкажи, чим ти любиш займатися.
Нікіта, Нікіта. Чим ти любиш займатися, розкажи.
писати.
О.
А малювати ти любиш?
Да.
Так? А ти?
Ай.
Кажи правду.
Ноутбук, он так любит.
Я люблю ноутбук.
Сісти ноутбук, потом у Максимки отжати планшет, у Влада отжати телефон, у Вані отжати ще планшет. І так він сидить тут в этих гаджетах так само, чесно. От так він <laughs> любить. У нас взагалі, коли появилися Влад і Максимко, у нас пішла дієта. Зараз ми готуємо три стола. Безглютеновий, безсолевий і третій стол общий для всіх, хто що їсть. Но хлопці проявляють солідарність, хліба, значить, менше, пирожки пекти, ну, трошки їм хочеться, а нельзя. От. І стараємося так, щоб не спокушати <laughs> да. Ну, от. А так варимо, робимо все, і піци, і що, і м'ясо, і крилишки жаримо, і фіндліки, міндліки всякі.
Віднедавна велика сім'я ще збільшилась. Старший син Віталій одружився з дівчиною, мамою двох дітей. Тепер і молодята живуть під одним дахом з батьком. Найменший не злізає з рук Руслана, тепер вже дідуся.
Коли познайомився брат з Юлею, Вони прийшли до нас в сім'ю, в основному я сказав, що типа, я буду за ним дивитися, я буду як няня. І це коли вони прийшли? В начале війни, да.
У 21 році, 22-му.
І вони прийшли, я сказав сразу, що давайте мені його, типа, як в няню, я буду за ним дивитися. І після того моменту, всегда, коли папа уїжджає, потом либо Юля уїжджає куда-то по делам, постоянно мне оставляют. Уже я знаю, что делать, да.
Няня.
Угу. Так може в майбутньому теж станеш прийомним батьком?
Ну, не знаю.
Наконец-то я тобі увагу проявив, да?
Про що мріє голова родини? Спершу, каже батько, треба виростити наймолодших, а потім мріє дочекатися онуків, щоб удома завжди лунав дитячий сміх.
Потенціал ще є, допомагати дітям, старшим допомагати, поженити всіх, <laughs> щоб вже якось склалося, щоб, звісно, саме головне, це щоб закінчилася війна. От, і дуже хочеться додому повернутися. Ми вистроїли у нас невеличкий, ми достроїли до 200 квадратів будинок, да, з дітьми. У нас територія, сад ми посадили. Зараз там обстріли, дрони. Дрони. Там ще залишається у мене сестра, ну вони вже такі в возрасті, по 70 років, каже, ми нікуди не поїдемо мучитися. Вже що буде, то буде. От, ну, каже, вийти невозможно, дрони літають, дрони, дрони. Звісно, є разногласия, є всякі, ну так як у сім'ї. Но стараюся стримати сім'ю, що ми сім'я, ми разом. Ми колись їхали з моря, а поперед нас автобус застряв. Я вибіг, кажу, що вам помогти? А мужики так дивляться. Помогти я, хлопці, як всі вивалили. <laughs> Нас 18 чоловік тоді вийшло. Вони так дивляться, кажу, да, це всі мої.
Найприємніше, що у цій великій родині кожному знаходиться частинка уваги й тепла. Старші хлопчики піклуються про менших, вміють багато чого робити, навіть сервірувати стіл. Тато навчив готувати різні страви.
Именно я можу все делать. Ну, не то, що прям все, ну там суп, борщ, гречку сварити, все таке, каші.
Даня каже, що ти можеш? Яєчницю пожарити, а ще із 5 яєць можу пожарити.
Там каші, все таке, а так торти отакого я не можу. Там просто обычную еду я можу сделать.
Казали, упрекали, що неповна родина. От як же ж, це ж неповна родина, папа і мама. А колись уповноважений з прав дітей заступився за мене, сказав, що повна родина там, де є любов, там, де люблять.
Никита.
І чесно, ну, люблю дітей, люблю як своїх. У нас щось. Навіть от Даня прийшов, він да, до нас временно, тимчасово, він мав уйти, і ми жилися, і от Просто люблю як дитину. Тому що мама научила, показувала пальці, казала, от у мене вас, дивіться, скільки п'ятеро, а ну, каже, рубани любий пальчик, чи не буде больно, чи не буде больно. Так і от рубани йому больно, тому больно, то кожному буде больно, якщо що ж обідати, чи що. Стараємося. Звісно, коли дорослішають, вже десь і трошки підкрикнути приходиться. От. Стараюся бути для них наставником, знаєте, не батьком, а наставником. І наставляти легенько, без фанатізму. От. І щоб якісь були правила, ну не дуже багато правил, бо коли дуже багато правил, тоді, ну, стараюсь наставляти.
Родина Волощук найкращі!